Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: Я є правдива виноградна лоза, а мій Отець – виноградар. Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб більший плід приносила. Ви вже чисті через слово, яке я вам сказав. Перебувайте в мені, і я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде перебувати у лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого. Якщо хтось в мені не перебуває, він відкинутий геть, мов та гілка, і всох. Їх збирають і кидають у вогонь, і вони згорають. Якщо ж будете перебувати в мені, і мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки забажали, просіть, і станеться вам. У цьому прославлений мій Отець, що ви приносили багато плоду і стали моїми учнями. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Так як сестра Олена щойно прочитала друге читання з послання апостола Павла, апостола Йоанна, вона прочитала такі слова: «Дітоньки, любімо не словом і не язиком, але ділом та істиною». То ми сьогодні будемо вчитися, власне, любити, да, ділом та істиною, правдою. Любити Бога, ближнього і себе. Тому Ісус в цій Євангелії показує нам виноградник, виноградаря і виноград.
Рік тому назад майже я був у одного нашого сусіда, не буду казати, що він в Новомосковську проживає, і скуштував у нього дуже смачний солодкий виноград. І просив його кілька разів, щоб він поділився цим виноградом. І ми залюбки його споживали, їли на Старокозацькій. А потім я взнав, що він його врізав в самий корінь, тобто під самий фундамент, під саму, просто його зрізав. І я спочатку трошки так всередині десь там обурювався, думаю, як він так, що це за, за священник, який не розуміється на цьому, не буду казати, що це отець Іван. Ось, і думаю, що він наробив? Але коли е, послухав деяких священників, які свого часу навчалися в Єрусалимі, і вони мали цей досвід е, праці в винограднику, бо вони розповідали, то він казав, каже так, що коли я вперше прийшов в цей виноградник і е, попросили, щоб я там пообрізав ці гілки, листя, все таке інше. Ну, то я там, каже, обскубав. Цей господар дивиться, каже, ні. Каже, ще роби. Він каже, як? А ще? Ну і знову, знову почав там обрізати, обрізати. Ось, той подивився, каже, ні, ще обрізай. І він каже, я втретє обрізав. І той прийшов, каже, вже такий трошки був знервований. Як, каже, обрізав, то там тільки майже сам патик залишився, майже сам стовбур. І це показує, е, наскільки треба е, обрізати цей виноград для того, щоб він, увага, таке слово є, не спаскудився. Тому що якщо ти його будеш делікатно обрізати, то він не дасть того результату, який би повинен був дати е, цей виноград. Чому? Тому що якщо е, ми будемо бачити, а ви вже, напевно, не один раз бачили виноград, на якому дуже багато листя. Но коли ви пробуєте його плоди, вони дуже часто є кислими, не солодкими.
Тому що він, коли делікатно обрізаний, він, він дуже хитрий, цей виноград. І він пускає, починає брати підшкірну цю воду, тобто не бере оцих мінералів, які потрібні для того, щоб давати цей солодкий плід. Тому треба його примусити, змусити його для того, щоб він пускав ці коріння якнайглибше в землю і звідти брав поживні речовини для себе. І тоді буде давати плід. І тепер я розумію отця Івана, для чого він це зробив. Він, звісно, в покорі приймав ці наші жарти, особливо з моєї сторони. Ось, а тепер розумію. Тепер будемо чекати, коли цей виноград почне пускати там пагінці і так далі, буде рости, який буде результат. Але суть в тому, я це вже колись на одній з проповіді розповідав, що виноградарі, вони все роблять, змушують для того, щоб виноград пускав якнайглибше коріння, обкладають камінням, мало води дають зовні. Спеціально так е, провадять цю воду, трішки дають, але змушують, щоб виноград пускав ці коріння. І це образ для нас сьогодні, людей двадцять першого століття, це найкращий приклад, як можна на, е, провадити духовне життя. По-перше, виноградник – це символізує церкву, тобто церкву, в якій ти перебуваєш. Тому що виноградник – це є церква, а церква – це є містичне тіло Ісуса Христа, і воно завжди є святим. Це ми є грішні, це ми перебуваємо в цій церкві, це ми є грішні. Але церква завжди була, є і буде святою. Як би там її не атакували, хто би там не був в служінні, завжди церква є святою. І тепер, наскільки ти є закорінений в церкві, буде залежати від того, наскільки ти дозволиш, щоб тебе трошки обрізали, тебе коректували, тебе змінювали, тебе церква провадила. Наскільки ти дозволиш. І деколи це дуже-дуже стає болючим моментом, коли тобі говорять правду, коли ти, тобі треба покинути той чи інший гріх, коли треба відректися від того чи іншого, від себе, від своєї гордині, від своєї пихи, від, від свого егоїзму, від свого его, відректися і робити те, що говорить церква. І тоді будуть ці плоди, і тоді ми будемо любити, да, не язиком і словом, але ділом і істиною. Тільки тоді ми зможемо насправді жити Ісусом Христом. Тому Ісус, коли показує цей виноградник, Він говорить, що перебувайте в мені.
І дозволяйте, щоб я вас очищав. Так як в першому читанні ми, ми читаємо вже довгий час діяння апостолів, і сьогоднішній фрагмент показує нам Павла, ще перед тим Савло, ось, який е, намагався приєднатися до учнів, та учні його боялися, не вірячи, що він є учнем. Знаємо цю історію. А що сталося? Що їхав в Дамаск, переслідувати е, їхав чи йшов. Ми не знаємо, тому що Караваджо намалював цю картину, і ми часто, Мікеланджело, ми часто бачимо е, якби, цей образ, що Павло їхав на коні. Слово Боже нічого про це не говорить, чи він на коні, чи на ослі, чи він пішки йшов. Слово Боже про це не говорить. Але в нашому, в нашій свідомості є цей образ, що він начебто їхав і впав з коня. А? Ну, можливо, не знаємо. Не це є важливо. Важливо є зустріч з Ісусом Христом. І після цієї зустрічі він намагався сам, да, євангелізувати, проповідувати, говорити про Ісуса Христа. Сам намагався. Ось. Але е, учні боялися, тому що вони бачили, що він в своєму розумінні він якби робив правильно. Тому що на той час дуже багато було різних сект. А? Ось, і тому, е, ці, е, звісно, що євреї, вони, вони переслідували ці секти. А? Ось, але оця зустріч Павла з Ісусом Христом настільки його змінила, що він прагнув, да, стати цим справжнім християнином. І тому потребував когось, хто міг би його впровадити в життя церкви. Так? Тобто впровадити його в життя, в життя церкви. І цим хтось був Варнава. Тобто Варнава його впровадив. Так? І тому для нас, якщо ми хочемо насправді навертатися і бути в цій спільноті християн, ми потребуємо когось, хто буде нас провадити, хто буде нам допомагати. І цим хтось є церква, цим хтось є якась спільнота, цим хтось є брат, є сестра, цим хтось, хто, хто скаже тобі правду. Бо коли ти вийдеш, вийдеш на тротуар Дмитра Яворницького, проспект, на, ніхто тобі не підійде, не скаже, слухай, ти такий-сякий. Тобі не скажуть. Тебе можуть тільки зматюкати, обізвати і, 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 і інші речі тобі сказати. Да? Але тобі правду з любов'ю ніхто не скаже. Тільки хто може тобі сказати в афектах, в агресії, в звинуваченні? Ну, дружина, чоловік, але з любов'ю, що люблячи тебе, скаже тобі правду, що ти такий-сякий. І ти, коли будеш мати покору і смирення, і будеш дозволяти, щоб церква тебе провадила, ти цю правду зможеш прийняти.
Ти зможеш її прийняти. Да? І оце називається провадження. Да? Тому що якщо, бо, бо сам, знаємо це прислів'я, сам в полі ти не є воїном. Не можеш сам навертатися. Без Бога, без церкви не можеш йти цією дорогою навернення. І тому ми потребуємо цього, цього виноградника, ми потребуємо цього соку, тобто Слова Божого, причастя, цих таїнств, провадження і так далі. Да? Тобто постійного, не тільки тимчасового. Раз в місяць прийшов, чи там раз на рік посповідався, і цього достатньо. Ні, це постійне. Ми вживаємо це слово таке перманентне, тобто постійне. Да? Кожного дня, кожного дня я зустрічаюся на молитві з Богом. Я зустрічаюся на молитві зі Словом Божим. Да? Постійно роблю цю ревізію свого життя. Постійно аналізую, дивлюся, де я є, хто я є, яким я був, як я говорю, яке моє мислення. Що я думаю, як я живу, які є мої поступки. Постійно, постійно. І тоді, коли я конфронтую, тобто зустрічаюся зі Словом Божим, воно мене формує. Слово Боже. Кожного дня. І воно обрізає оці пагінці. Бо е, один з вчителів церкви, святі отці на них ще кажуть, він говорив, каже, що якщо наша віра буде подібна до тих листів на винограднику, то прийде такий момент, коли ці листя впадуть, і, це, і, і, і цієї віри ми не будемо мати. Це, це не є віра. Тому що ця віра якби опирається тільки на почуттях, на емоціях. І святі отці вже дві тисячі років тому назад це розуміли, що ми не можемо, хоча емоції, почуття, вони потрібні. Я часто про це наголошую, що на цьому не можна будувати нашу віру. Але, ну, бо, бо ці листя опадають. Ну, з цих листів що ми можемо зробити? Якщо добра кухарка, то вона може ще добре голубці зробити, да? З, е, з листів винограду, якщо добра кухарка. А так то листя викидаємо і все. І, і щоб не була от, от така наша віра. Да? Тому наша віра опирається на Ісусі Христі. Тому якнайглибше маємо пустити корні в Ісусі Христі. Якнайглибше. І це є той процес, який триватиме протягом всього нашого життя. І ми про це говоримо, ми постійно про це наголошуємо. І тому сьогодні Ісус якби говорить, що буде боліти, да? Якщо ти будеш тривати в ньому і, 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 і будеш е, йти цю дорогою навернення, ось, певні речі будуть тебе боліти. Вони вже тебе болять. Але коли ти, коли ти закорінений в Ісусі Христі, ти починаєш поволі приносити плоди вічного життя. Що таке плоди вічного життя? Коли тебе хтось атакує, ти не відповідаєш злом. Тебе це не нервує. Ти не є агресивний.
Ти, прийм... ти не захищаєшся, ти стаєш так, як Ісус Христос, на якого атакували, якого били, Він не захищався. Він приймав це зло на себе. Я весь час наголошую, ми не є садомасохісти, що нам приємно переносити біль. Абсолютно ні. Але зло – це коли хтось тебе про щось попросить зробити додатково, і тебе це не ранить, тебе це не вбиває, тебе це не нищить. Який би ти не був заморений, який би твій стан психічний не був, ти йдеш і робиш, і служиш. І це найкраще видно, найкраще це і сім'я. Так як говорив Йоанн Золотоустий, да? Що сім'я – це мікроеклезія, маленька церква. Маленька церква, да? Де є тато, де є мама, де є діти. І там найкраще видно оці всі відносини. І тому, якщо е, ці відносини поверхневі, ну то це показує, наскільки в тебе є ці відносини з Богом, з Ісусом Христом. Це видно також в монастирях, жіночих, чоловічих. Це все видно. Це видно, коли з кимось більше спілкуєшся, чи якісь є в спільноті, починаєш бачити краще ту людину, її стан. Не тільки емоційний там, чи психологічний, але духовний цей стан. Починаєш бачити краще. І тому, і тому ми всі є покликані. Я весь час наголошую, я є перший покликаний до навернення. Кожен з нас є покликаний до навернення. Тому я не, не стою тільки для того, щоб вас моралізувати і вчити, як вам жити. Якщо я сам це не буду переживати, сам не буду жити цим Словом Божим, сам не буду закорінюватись, то, то ці всі слова є пусті. Тому що, тому що е, теж говорилося вже неодноразово, да? Так як дитина, вона сканує, да? Вона тебе дивиться на тебе, хто ти, і бачить твої емоції, твій стан і так далі. Так само кожна людина іншу сканує, дивиться, чи він лицемір, чи ні, чи він правдивий, чи він неправдивий. І це все видно. Багато, багато не треба часу, щоб пізнати людину. Тим паче, коли ми є такою маленькою парафіальною спільнотою. Це все видно. І тому нехай це Слово Боже сьогодні допоможе нам. Да? Так як оцей двадцять другий псалом, який ми співали, щоб ти, моя слава святи, святих зібранні. Тобто двадцять другий псалом показує це зібрання братів, сестер. Да? В цьому зібранні ми можемо хвалити, прославляти, хвалити Бога.
Коли бачимо великі Його діла, які Бог робить конкретно в твоєму житті, в твоїй історії. Яка б ця історія болюча не була, що би там не відбувалося в твоїй історії, Бог є присутній. І Він тебе провадить. Ну і, звісно, настільки, наскільки ти дозволяєш йому. Не, не є так, що я буду чекати, аж манна з неба прийде і тоді щось зміниться. Не зміниться. Не зміниться. Ти бачиш всі твої, твої, те, що я теж часто говорю і наголошую, всі твої звички. Я ж бачу, як навіть ми сідаємо, приходимо до храму, ми сідаємо в тому місці, де постійно сидимо. Купа тут місць, але треба прийти і сісти, трошки там це, да? Когось там підштовхнути, щоб пересіли. Розумієте, навіть такі банальні, прості речі, це, це не є гріхом, звісно. Але це показує, наскільки ми от, от в цьому закорінені. І попробуй забрати, попробуй пересадити. Да? То нога болить, то голова болить, то не бачу, то некомфортно себе почуваю. Прості речі. На щось забрати, щось змінити. І ми вже обурюємось, вже там всередині щось є не так. І тому це слово сьогодні приходить, воно приходить таке, яке є. І запрошує нас до цієї спільноти для того, щоб ти йшов цією дорогою навернення, дорогою спасіння. Бо Бог не просто так приготував нам через церкву це слово. Бог приготував для того, щоб нас рятувати, спасати, щоб нам допомагати. І тому показує нам, да? Показує нам це місце, в якому ти можеш дозрівати як справжній християнин. Але без очищення, без, е, без топтання цього егоїзму твого, да, який домінує в твоєму житті, ну немає навернення. Коли ти, ти не будеш говорити правду собі, правду перед Богом, хто ти є насправді, не буде навернення. Буде все таке поверхневе, да, все таке зовнішнє, да, а глибше, все глибше і глибше. Необхідно входити. Тому дозволь, щоб Дух Святий тебе провадив через церкву, в спільноті, щоб провадив тебе до зрілої віри. Амінь.